Що головне для того, щоб сьогодні вражати, треба спочатку виявляти. Да? Тобто відбудеться виявлення ворожої техніки, а потім вона вже відповідно вражається певними засобами. Тому це якраз дуже компактна, легка конструкція, такий міні-кольчуга, яка всім дуже досить відома. Тому я переконаний, що такі мобільні комплекси дуже потрібні для сил оборони в принципі. Тому я в захваті і маю надію, що найближчим часом ми отримаємо вже офіційний звіт від бригади, яка буде застосовувати. І цей дар, це сьогодні дар, це не за кошти державного бюджету. Цей дар пройде всі випробування, стане на озброєння відповідно до всіх юридичних норм і процедур, і після того, як він стане на озброєння,